Привіт, мої хороші, з вами Юлія. Хочу трошки поспілкуватися з вами в такому незвичному режимі, поки йду по своїх справах. Ось тут мені написав один глядач, що все було розкрадено до нас, все було знищено до нас, все пропало, все було знищено, і не мішайте Зелі работать, он що-то там будує. Що він будує? Дороги, які в 10 разів дорожче за Петра Порошенка. Він побудував дорог втричі менше, ніж побудував Порошенко. На минуточку, втричі менше по кілометражу, але втричі дорожче. Ну так хто будує, хто будував? Те, що Порошенко будував дороги, він не піарився на цьому, бо це було не так важливо для України, яка воює. Важливо було будувати армію. Ви багато чого не знаєте. Ви користуєтеся пропагандою, яка лється з екранів нашого телебачення. У нас наше, на жаль, телебачення продалося або залякалося зі мафією. Так що думайте, кому ви довіряєте, кому ви довіряєте свої мізки. Люди, коли ви пишете, щось стверджуєте, будь ласка, пишіть аргументи, що саме було знищено. Тому що я розказую свою вам історію, і я спираюся на аргументи. Голослівно я нічого не кажу. Перед тим, як щось стверджувати, я вивчаю інформацію. І тому не хочу вас в оману вводити, не хочу маніпулювати. Я хочу правду знати і правду доносити. Те, що ви стверджуєте, що все було знищено, це може означати одне, що вам хтось це колись навіяв, і ви це кажете як об'єктивний факт, що все було знищено. А насправді, якраз з 14 по 19 роки, 5 років, і будувалася наша Україна. І будувалася вона з нуля. І корупція знищувалася саме з 14 по 19 роки. І я вам зараз кажу не голослівно, а у мене є факти цього. А ви можете мені факти пред'явити? Чи ви наслухалися єдиного марафону, який вам каже, ось так було, і вірте нам? Ну так слухайте, якщо єдиному марафону вірити і вірити всім тим медіа, які купили ЗЕ і московські посіпаки, то ми можемо взагалі прийти в диктатуру. Подивіться на Московщину. Там всі вірять Путіну, 87% всі вірять Путіну.
Тому що у нього ЗМІ все в руках. Так само все ЗМІ зараз, все, все, все у Зеленського. З 14 по 19 роки всі ЗМІ були не у Порошенка. Тому його зі всіх боків, зі всіх прасок лаяли і обріхували, і що хоч робили. Зараз ви не побачите жодного ЗМІ, щоб хтось критикував Зеленського. Вам не здається це дуже дивним? Вам не здається, що ми вже в рашці? Подумайте над цим. Це дуже погана тенденція. Ми зараз всі сміємося над рашкою, а вам не здається, що ми самі такі самі стали такі самі? Маленький Сталінчик прийшов в образі Зеленського і все знищив. Якраз він все знищив. А вам єдиний марафон преподносить, що він навпаки щось будує. Крім доріг, він нічого не збудував. Причому дороги ці в 10 разів дорожчі для нашого карману, для нашого бюджету виявилися, тому що на них крали. І крадуть, продовжують красти. Ось все, що будувалося. Все інше якраз руйнувалося. Не робіть з себе скотний двір і не вірте тим перевертням, які вам розказують, що все добре. Вам уже розказали про шашлики. Пора би вже якось так замислитися. А правду ли каже Зеля і його команда? Перевертайте все на 180 градусів. Якщо вам кажуть, що Порошенко крав, він не крав. Якщо вам кажуть, що Зеля не краде, він краде. <laughs> От і все. У нас до 18-го року, ну, можна сказати, до 19-го, до початку 19-го року, якраз армія і збудувалася з нуля з 14 по 19 рік, що у Пуйла навіть він облизуватися не міг, щоб нападати на Україну при Порошенку. Тому і була розгорнута ціла велика кампанія по дискредитації надпотужного президента, проєвропейського українського патріота Порошенка, щоб привести кого завгодно, крім не Порошенка. Тому що Порошенко для них, ну, не по зубах був. Ще раз кажу, Пуйло навіть облизуватися на Україну не смів при Порошенку, тому що мінськими домовленостями був затиснутий і не міг нічого зробити.
Меркель заявила, що Мінські угоди мали відволікти Кремль. Путін у гніві. Екс-канцлерка Ангела Меркель заявила, що угоди, які передбачали дорожню карту повернення Донбасу під контроль України, але з серйозними поступками Росії, були спробою виграти час.
У Росії обурені. Заяви Меркель викликали бурхливу реакцію. Зокрема, президент Росії Володимир Путін під час виступу в п'ятницю заявив, що ця заява стала для нього абсолютно несподіваною та тою, що розчаровує. Я завжди виходив з того, що керівництво Федеративної Республіки поводиться з нами щиро, заявив він. Путін додав, що все це говорить про те, що ідея вторгнення в Україну була правильною і, можливо, слід було робити це ще раніше. Я розраховував, що інші учасники цього процесу мінських перемовин були щирими з нами. Виявляється, вони теж нас обманювали. Сенс був лише в тому, щоб накачати Україну зброєю і підготувати до бойових дій. Судячи з усього, ми пізно зорієнтувалися, чесно кажучи. Може, і раніше все це треба було починати, заявив президент РФ.
Вони були так прописані, що пуйло не могло і шагу зробити, і кроку зробити, щоб щось виконати. Вони спеціально були так прописані, щоб пуйло не змогло ніякого кроку зробити. А ми тим самим, ми за цей час ми будували армію. Зрозумійте це нарешті. І я хочу звернутися до моїх глядачів, які пишуть коменти. Будь ласка, пишіть коменти, я залюбки їх читаю, але я вас прошу, запитуйте, я люблю відповідати на питання. Ось мені недавно написала глядачка питання, і я хочу відповісти. І я відповім в якомусь іншому відео на ці питання, а також озвучу саме питання. Але коли ви щось стверджуєте, будь ласка, спирайтеся на аргументи, а не так, що написали і в кущі спряталися. Написали, що до Зеленського все кралося, розкрадалося. А коли я питаю, що саме, напишіть, будь ласка, що саме розкрадалося. Відповіді я не бачу, тому що ви не знаєте відповідь. Вам сказали на єдиному марафоні, що все розкрадалося, і ви це повторюєте. А зараз кажу, хто зараз на єдиному марафоні? Всі мураївські журналісти, які нам розказували за русский мір, який він гарний. Зараз вони всі переповзли на єдиний марафон. Тобто всі наші ЗМІ на телебаченні, всі промосковські. Так що вони вам розкажуть? Замислитеся над цим. А з вами була Юлія. Па-па.